Сьогодні моя розповідь про рослину, фрукт якої всі добре знають як продукт, який застосовується в харчуванні. Це всім відомий лимон. З давніх давен в народній медицині цей фрукт використовується замість анальгетиків. Якщо розболілась голова, натріть скроні тертим лимоном із цедрою. При безсонні, гіпертонічній хворобі, а також людям із підвищеною нервовою збудливістю рекомендується випити склянку мінеральної води із соком половини лимона та 1 столовою ложкою меду. При захриплості, якщо відчуваєте першіння в горлі чи пропав голос, також допоможе лимонний сок із медом і коньяком. Проти грипу та вірусних захворювань вживають подрібнений лимон разом із подрібненими зубчиками часнику. Це є чудовим засобом при лікуванні. Лимон – це досить популярний фрукт, який містить масу цінних вітамінів. Так які ж його корисні властивості? Багатий склад лимону насичує організм різними вітамінами та антиоксидантними речовинами. В його складі є вітамін С, вітамін В6, В1, В2, В3, а також мідь, кальцій, калій, залізо та марганець. Цитрус має низьку енергетичну цінність, зміцнює імунітет, підвищує стійкість організму до різних збудників. Профілактика атеросклерозу. Регулярне споживання фруктів, багатих вітаміном С, забезпечує надійну профілактику ішемічної хвороби серця, а також зниження загального холестерину та холестерину низької щільності. Зниження артеріального тиску. Лимон сприяє схудненню та угамуванню голоду. Речовини, що містяться у фрукті, пригнічують цей процес, що призводить до поліпшення обмінних процесів і уповільнення відкладення жирів в організмі. Саме шкірка лимона є високоефективною в цьому процесі. Попередження утворення каменів в нирках. Запобігання анемії. Лимони містять невелику кількість заліза, яка має високу біологічну доступність, тобто добре засвоюється. Регулярне вживання лимона призводить до підвищення рівня гемоглобіну в крові. Зниження ризику розвитку раку. Доведено, що біологічно активні речовини, що містяться в даному фрукті, здатні вбивати ракові клітини безпосередньо.
Поліпшення травлення. При вживанні лимонів підвищується ефективність роботи всіх ферментів травної системи, стимулюється ріст корисних представників мікрофлори, забезпечується профілактика ряду інфекційно-запальних захворювань. Покращення стану шкіри, нігтів та волосся. Доведено, що він підвищує еластичність шкірних покривів і запобігає утворенню зморшок. Профілактика стресу. Також доведено, що при вживанні лимона підвищується вироблення нейромедіаторів, дофаміну і серотоніну, які підвищують загальний емоційний фон. Корисними властивостями наділений лимонний сік. Він нормалізує роботу травної системи та зменшує вираженість запальних процесів. Застосовуються навіть кісточки, в них високий вміст вітаміну С в 2 рази. Найціннішим є застосування цедри. Цедра лимона багата на поліфеноли, флавоноїди та ефірні масла. Вона сприяє запобіганню ряду злоякісних захворювань, зміцнює імунітет, прискорює розпад жирової тканини. А в компанії New Life є чудовий продукт в рідкій формі – це екстракт цедри лимона. Цей продукт виготовлений саме з цедри. Його рекомендовано вживати для підвищення імунітету, пригнічується ріст мікроорганізмів та грибкової мікрофлори, має він ефективну антибактеріальну дію. Цедра лимона корисна при інтоксикації печінки та м'язових судомах. Прискорює метаболізм. Сприяє зміцненню кісток. Цедра нейтралізує вільні радикали, внаслідок чого запобігає передчасному старінню, онкології, серцево-судинним патологіям. Екстракт рекомендовано вживати в профілактичних цілях по 7-10 крапель 2-3 рази на день до їжі. Український виробник компанія New Life виготовила для нас такий чудовий продукт для здоров'я. А вам лише залишається скористатися цим продуктом, і ви надовго збережете себе від хвороб і забезпечите хорошим здоров'ям на довгі роки.